Діти готували бандероль для Володимира Путіна в Києві. В неї поклали іграшкових солдатиків, щоб нагадати: війна – це не гра. Спілкувалася з маленькими українцями Олена Ткаченко.
Ні війні! В серці столиці на Майдані Незалежності прийшли сказати кияни з маленькими дітьми.
Акцію придумали мами, які привели сюди своїх дітей і вирішили таким чином звернути увагу світу до небезпеки війни в Україні. Це мами, які, між іншим, очевидно, не хочуть залишатися вдовами.
Надіслати у Кремль посилки від дітей з іграшковими солдатиками. Так вирішили заявити про свою позицію.
Солдатик
Для кого?
для дяді Путіна,
Дев'ятирічний Дмитрик знає, і хто такий Володимир Путін,
президент Росії.
і чим завинив перед українським народом.
Щоб дядя Путін не посилав настоящих солдатів на війну. Хай грається іграшковими солдатиками.
Усе хлопчикові пояснила бабуся.
Я їхала і йому все пояснювала, що ось, ну, що це агресія, що так не можна, що ми мирний народ і ми хочемо жити добре. І дитина зрозуміла. Мені хочеться, щоб вони змалку були патріотами своєї країни.
Слава Україні!
Героям слава!
Григорій також пишається українськими військовими.
Я дуже гарно до них відношусь, тому що вони нас захищають. І навіть якщо нас окуповує Росія, то вони не здаються.
Утім, із сумом констатує, війна можлива.
Я думаю, він прислухається до нас і вийде звідси, але я так ще не думаю, тому що він ще не відступає.
Тому запакував до посилки аж 5 своїх солдатиків, аби тільки зупинити військові дії.
Ми ці коробки будемо відправляти в Кремль для Володимира Путіна, для того, щоб він все-таки встиг наздогнати своє важке, очевидно, дитинство.
Щоб нічого не сталося із живими солдатами, організатори акції кажуть, готові надіслати тисячі іграшкових. Олена Ткаченко, Святослав Миле.